Вітаємо в ефірі програма "Книжкові друзі Дарини". Вперше відбувся всеукраїнський фестиваль, що має назву "Читаюча людина. Успішна Україна". Серед наших учасників шкільного віку було багато цікавих сюжетів, багато номінацій різних дітей. Доволі креативно представив кожен із авторів свою творчість. І однією такою несподіванкою, дуже приємною несподіванкою став ефір за участі учнів дитячої музичної школи номер три імені Марка Кармінського у місті Харкові, викладач пані Оксана Скрипцова. В ефірі ми створили програму, що є у відкритому доступі. Хто підписався на канал "Щастя творчості", той молодець, той цей ефір, напевно, побачив. Програма має назву "Темні чари". Вперше в нашому ефірі популяризації читання пролунала чеською мовою книга, і далі був україномовний переклад. Це п'ятикласниця Дар'я Малько. Дуже цікавий був сюжет, і зараз книжкові друзі для Дарини, ми їх побачимо, ці книжки. Перша з них видавництво "Жорж", "Друзі назавжди", Гав'яз Пеппер, Пес Привид. Авторка Клер Баркер, ілюстратор Рос Колінз. Ну, це така зворушлива історія про того песика, який рятуватиме рідний дім, який має дев'ятсотлітню історію, то уявіть собі. Це так, коротка передмова. Книжка дуже захоплює сюжет та мотивує. Песик пішов. Перше, що здивувало гав'язика Пеппера після смерті, рай не таке вже й приємне місце. Там не було білок, бутербродів з ковбасками, смачних кісточок, навіть жодного м'ячика-пищика. Лише смугасті шкарпетки, джемпери й запах прального порошку. А ще цілковита темрява навколо.
Хоча мали бути світлі цяточки, а не панчохи в латочках. Гавчик точно помер, бо чітко пам'ятав, як саме це сталося. Учора він почувався дуже старим, втомленим і змученим. Таким змученим, що навіть підвестися не міг. Потім прийшла дуже прив'язна ветеринарка, від якої пахло котами і печивом, і всі почали пускати сльозу. Пеппери сиділи маленьким сумним колом, передаючи одне одному носовички, витираючи очі і шморгаючи носами так сильно, що Гавчик злякався. Чи вони раптом не захворіли? Лорд Пеппер голосно чмихнув і обережно покликав ближче до гавчикової морди його улюбленого іграшкового зайця, вухастика Бернарда. Леді Пеппер ніжно стиснула песику лапу. Тоді Вінні, люба Вінні, присіла поряд і погладила йому вуха саме так, як він любив. Притулилася, роняючи теплі сльози йому на носа, і прошепотіла: «Дякую, ти був найкращим, найособливішим, найідеальнішим песиком у світі. Спи міцно, Гавчику Пеппере. Ми тебе дуже любимо. Прощавай, прощавай». Потім вжух! І він мертвий, мертвісінький. Насправді це було напрочуд приємно, бо однієї миті в нього все боліло, а наступної вже ні. Гавчик почувався чудово, немов знову став непосидючим і допитливим цуценям. Пес сподівався відразу вирушити на небеса з янгольськими крилами і під тренькання арфи. Гавчик бачив таке в ранкових суботніх мультиках, які дивився разом з Вінні, поки вона хрумтіла тостом, а він жував собаче печиво. Це все здавалося безболісним, добре налагодженим та простим. Однак у гав'язика Пеппера чомусь отак просто не вийшло. Усе було смерть як складно. Гавчик обережно оглянув костюм медсестри у темному кутку. На ньому були шоколадні плями, а в кишені лежала рогатка. Пес принюхався і з полегшенням виявив, що він опинився в гардеробі Вінні, а не в раю. Гав'яз проклав собі шлях через ліс переплутаних вішаків і носом штовхнув двері.
Ось такі цікаві ілюстрації. Дякуємо за цю книжку видавництву «Жорж». Наступна книжка також від цього видавництва «Жорж», якому ми дякуємо, це «Фігури в науці та природі». Ну, тут можна коротко сказати, що є різні такі цікаві розділи: квадрати, життя у квадратах, квадратні візерунки, куби. От е, сучасні математичні та інші науки, вони подаються з такими класними ілюстраціями настільки креативно, сучасно, інформативно, що навіть, я думаю, тим дітям, які не дуже цікавляться математикою, то, наприклад, їм просто стане цікаво досліджувати оцю, скажімо так, терру інкогніта. Тому ця книжка стане в нагоді тим, хто полюбляє світ творчості в різних науках. Ну, а хто полюбляє, то, звичайно, ще з більшим зацікавленням і натхненням буде вивчати ці точні науки з молодших та середніх класів школи. Отож, це книжкові друзі, подарунки для Дарини Малько. Тут е, насправді дуже такі... Я сам, знаєте, от занурююсь у дитинство, згадую дитинство і, і згадую, що у нас такого, чесно сказати, не було. Тому що якось усе було простіше, а сьогодні от такі креативні книжки є, і для сучасних дітей є класні креативні можливості. От, наприклад, Олександр Белл і Тетраедр. От. Тут і історія, і математика, і багато чого. Фігури в науці та природі. Роззирнися, квадратні подушки і вікна, трикутні дахи і вітрила, навколо так багато фігур. Уяви, як важко було б жити без кругів, їздити на велосипеді з квадратними колесами – те ще задоволення. Ось так. Ця книжка передається у подарунок Дарині. І останній книжковий друг, маленька книжка, що вміщується у долонці. А насправді ця книжка живе з нами у серці кожного. Ми дякуємо видавництву Холодкевича «ТунДрайв». Автор Володимир Читай, «Конституція для всіх, і великих, і малих». Ну, художниця Ірина Шигинян дуже створила такі креативні яскраві ілюстрації. Кожна окрема стаття Конституції, основного закону України, вона тут представлена окремим віршованим твором, окремим віршованим сюжетом.
Це насправді перша в Україні така спроба створити Конституцію в такій віршованій формі, що буде цікаво і дітям, і батькам, і студентам. Не тільки основний закон, основний текст, офіційний текст читати, а креативно світ пізнавати, свою рідну країну пізнавати в такий спосіб. Ну, це суперово. Багато сюжетів ми робили на тему Конституції, на тему цієї книжки. Але, але це дуже важлива книжка. От, наприклад, стаття одинадцята. Усі люди України, всі разом, один народ. Різне в кожного коріння, але нас з'єднав тут Бог. Пам'ятай своє коріння і традиції батьків. Пам'ятай, що Україна – дім наш спільний на віки. Ось так. Отож, ми дякуємо видавництву Холодкевича "ТунДрайв", дякуємо видавництву "Жорж" за такі класні книжкові подарунки і бажаємо Дарині світ пізнавати в різних сферах творчості, а сучасне читання то є класний спосіб для світу пізнання. На цьому ефірі дякуємо за увагу.